Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні я розповім вам історію будинку Халет та його вождів. Плем'я Халет або Халадин, вартові, одне з трьох племен Едайн, яке другим досягло Белеріанда. Халадин були найменшим із трьох будинків і оселилися в лісі Бретилі, на захід від Доріату. На відміну від першого і третього будинків, які розмовляли однією мовою, народ Халет говорив іншою мовою і не розумів мову інших Едайн. Опис. Люди цього народу були невисокими, не прагнули знань і були характером замкнутими, воліючи збереженням старих звичаїв, самотності і подорожам. Вони не терпіли чужих вказівок і не підкорялися чужій волі. Халадин говорили один з одним своєю стародавньою мовою і вчили синдарин, розповсюджений у Белеріанді, дуже неохоче. Їх поважали за вірність та безстрашність. Проте народ Халет завжди був малим і займався захистом власних володінь. Особливо вони виділялися вмінням боротися в лісі. Так що вороги, навіть найдосвідченіші в цьому, побоювалися заходити у володіння Халадин. Багато хто з воїнів Халадин були жінками, хоча мало хто з них виходив на битві за межі своєї країни. То справді був давній звичай племені, та його ватажка Халет мала охорону з добірних амазонок. Історія. У краю Хільдоріан плем'я людей Халадин, як і інші племена Едайн, відкинуло вчення Моргота та його слуг, вирушивши на захід. Там вони хотіли знайти світло і тому залишили рідні землі, вирушивши у багаторічний похід. По дорозі вони навчалися у Аварі та Нандор, що допомогло сформуватися мові людей. Вона була схожа на мову Ельдар. На відміну від інших племен Едайн, Халадин не мав вождів і вони йшли розрізненими загонами, які часто ворогували один з одним. Тим не менш, від інших Едайн вони трималися вдалині і говорили своєю мовою. Серед Халадин були люди з зовсім іншого племені, яке Едайн та Ельдар ніколи не зустрічали. Халадин називали їх друхами, а Ельдар – друедайн. Вони зараховувалися до Халадин, хоча більшість їх залишилася у Еред-Німраїс, Білих горах. У 312 році Першої епохи Халадин перейшли Ередлуїн, Сині гори, і опинилися в Осіріанді. Не зустрівши відсіч ворожих Лейквенді, відступили в землю Таргеліон, королівство Карантіра, сина Феанора. Піддані Карантіра не помічали людей і жили в достатку, селячись окремими громадами. У 375 році Першої епохи Моргот, не зумівши посварити ельфів та людей, вирішив знищити останніх. Військо орків, пройшовши через перевали Ередлуїна на схід від Таргеліона, раптово атакувало Халадин. Однак, хоч у людей не було вождів, знайшлася людина непохитної волі – Халдат. Він зібрав тих, кого зміг, і відступив у місце злиття річок Аскара та Геліона.
Там був збудований частокіл, і за ним сховалися діти та жінки, останні ж билися нарівні з чоловіками. Незабаром запаси їжі добігли кінця, а Халдат та його син Халдар були вбиті. Тоді Халадин згуртувалися навколо дочки Халдата, Халет. Через 7 днів, коли орки вже майже прорвалися, на допомогу людям прийшли нолдор будинку Феанора на чолі з Карантіром. Орки були знищені, Карантір же запропонував Халет та її народу свої землі та захист. Але Халет відмовилася, оскільки не хотіла комусь підкорятися. І, подякувавши Карантіру, вирушила до Естоладу. З тих пір Халадин звалися народом Халет. Незабаром Халет побажала рушити далі, і хоча більша частина її народу проти цього задуму, вона знову повела Халадин у дорогу, не шукаючи ні підтримки, ні підсказки Ельдар. Неабиякі тяготи і поневіряння відрізали частину Халадин під час переходу через землі на Дурготреп. З великими втратами провела Халет народ свій через землі, змушуючи людей йти вперед силою своєї волі. Після прибуття в Західний Белеріанд, більшість народу Халет, які її любили, оселилися в лісі Бретилі, що обурило короля Доріата Елу Тінгола. Однак завдяки заступництву Фінрода людям було дозволено залишитися, але з однією умовою. Народ Халет мав надалі охороняти переправу Тейгліна від будь-яких ворогів Ельдар і не допускати орків у свої ліси. Халет відповіла на це, що якщо король Доріата думає, що Халет буде товаришувати з вбивцем її батька та брата, то думки ельфів людей і справді незбагненні. У Халет не було дітей, і після її смерті в 420 році Першої епохи правління будинком Халет перейшло синові її брата Халдара Халдану та його синові Халміру. Піддані Халет трималися виключно у своєму лісі, де не знали собі рівних у мистецтві війни, хоча їхній народ був дуже невеликий. Приблизно після 420 року Першої епохи Халадин потоваришували з будинком Хадора, який ґрунтувався в Дор-Ломіні, на службі біля будинку Фінгольфіна. З цього приводу в Бретилі був скликаний великий бенкет, і Галдор з Глоридель, діти Хадора, одружилися з Харет і Халдіром, дітьми Халміра, правителя Халадин. За звичаєм Едайн, сини Галдора і Харет, Хурін і Хуор, були віддані на виховання в Бретиль до своїх родичів по матері. У 455 році Першої епохи Моргот атакував Ельдар і Едайн в битві Дагор Браголах, завдавши їм нищівної поразки, але не добивши їх до кінця. Жінки і діти племені Беора, що вижили та втекли з захопленого Дортаніона, знайшли притулок біля Халадин. Деякі залишилися в Бретилі, але більшість племені Беора пішла в Дор-Ломін.
У 458 році Першої епохи війська Моргота атакували і Бретиль. Халадин були безстрашними воїнами, а Халмір, як тільки дізнався про атаку, відправив послання про допомогу Тінголу. Тоді Белег, сторож кордонів Доріату, привів великі сили Синдар до Бретилю, і об'єднані війська ельфів і людей знищили в чащі ціле військо орків. У тій битві брали участь і Хурін із Хуором, хоча були ще дуже юні, і неможливо було втримати їх від бою. У запалі битви братів відрізали від основних сил і переслідували аж до Дімбара. Халадин вважали, що Хурін і Хуор загинули, сповістивши про це родичів у Дор-Ломін. Проте через рік брати з'явилися там, цілі та неушкоджені. Вони не розповіли, де були, оскільки дали клятву, що були прийняті у таємному місті Гондолін та потоваришували з його королем Тургоном. У 468 році Першої епохи Маедрос почав створювати союз ельфів, людей та гномів проти Моргота. Халмір підготував Халадин, але помер за рік до початку основного протистояння у 471 році Першої епохи. Його місце як вождя і ватажка війська зайняв син Халдір. Загін Халадин був невеликим і вступив до складу союзу серед війська будинку Фінгольфіна. У 472 році Першої епохи відбулася битва Нірнейт Арноїдіат, в якій загинули Халдір і всі Халадин, борючись в авангарді військ Ельдар. У Бретилі, тим не менш, жили небагато Халадин під владою Хандіра, сина Халдіра. Їхній порівняльний спокій був потривожений лише у 495 році Першої епохи, коли армія Моргота рушила на Норготронд. Хандір дав оркам бій на кордонах Бретиля, але загинув, а Халадин відтіснили в ліси. Невдовзі після цього Норготронд пав. Небагато людей, що вижили з племені Халет, здебільшого оселилися в Амон-Обел, і правління ними перейшло до сина Хандіра, Брандіра. Він був кульгавим і тому не міг вести воїнів на битву, проте був вправний у цілительстві. Завдяки останньому Брандір надав допомогу Туріну Турамбару, а пізніше його сестрі Нієнор. Турін став керувати військами Халадин, успішно відбиваючи атаки орків на межі Бретиля. Зрештою, звістка про Туріна досягла дракона Глаурунга, і той пішов на Бретиль. Туріну вдалося вбити дракона і врятувати Халадин, проте, повернувшись, Турін посварився з Брандіром. У результаті сварки Турін приревнував Брандіра до своєї дружини Нініель і вбив володаря Халадин. Місце вождя після цього зайняв Харданг. Під час правління Харданга всі нащадки Халдана було вбито під час громадянської війни. Згодом Авранка, сина Дорласа, було обрано вождем, оскільки спочатку протистояв Хуріну, який спровокував братовбивство. В Авранка, однак, не було такого авторитету, як у попередніх Халадин, і деякі з народу Халет відмовилися визнати його владу і залишили Бретиль. Про наступних вождів людей Бретиля, навіть якщо вони й були, нічого не відомо.
Після Війни Гніву Халадин, як і всі інші Едайн, вирушили на подарований Валар острів Елена, де було засновано королівство Нуменор. Вожді дому Халадин. Халет – жінка з народу Халадин, дочка Халдата, засновниця та вождь другого дому Едайн, названого на її честь. Вона ніколи не виходила заміж і була прославленою амазонкою та могутнім воїном. Її добірна охорона складалася лише з жінок. Біографія. Халет народилася в 341 році Першої епохи, коли другий дім людей осів у Таргеліоні, живучи окремими поселеннями і не маючи спільного вождя. У 375 році Першої епохи Моргот послав загін орків знищити людей. Однак тих, хто вижив, згуртував Халдат, батько Халет. І вони довгий час чинили опір, обложені всередині частоколу біля злиття річок Геліон і Аскара. Коли батько і брат Халет впали, вона стала ватажком людей. Хоч Халет і була жінкою, але мала душу і силу воїна. Проте Халадин були б неминуче перебиті, оскільки орками вже майже вдалося прорватися. Але до людей на допомогу прийшли ельфи будинку нолдор Феанора. Не терпіла чужої волі над собою, тому ввічливо відповіла, сказавши: «Я зважилася, правитель, залишити похмурі передгір'я і йти на захід, куди вже пішли інші, з-поміж нашої рідні». Деякі оселилися окремо, але більшість любила пані Халет і хотіла йти туди, куди поведе вона, і жити під її владою. Їх вона повела до лісу Бретиль, у межиріччі Тейгеліна та Сіріону. Бретиль був частиною володінь Доріата, і його король Елу Тінгол обурився і хотів вигнати плем'я Халет, але за них заступився король Норготронда Фінрод. У результаті Тінгол дозволив людям залишитися, але з умови, що Халет та її народ мали надалі охороняти переправу Тейгеліна від будь-яких ворогів Ельдар і не допускати орків у свої ліси. На це Халет відповіла: «Де Халдат, батько мій, і Халдар, брат мій? Якщо король Доріата побоюється, що Халет буде дружити з тими, що пожерли рідню її, то й справді незбагненні для людей думки Ельдар». Халет не виходила заміж і не мала дітей. Вона правила своїм народом у Бретилі аж до своєї смерті. Народ Халет спорудив над тілом своєї пані курган Тур Харета. Халдан, син Халдара і онук Халдат, був третім вождем народу Халадин у Першу епоху, після Халет, якій він був племінником. Халдан народився в Таргеліоні в 366 році Першої епохи. У 375 році Першої епохи на Халадин напали орки, і дід з батьком Халдана загинули. Тоді правління взяла до рук Халет. Завдяки своєчасній допомозі ельфів будинку Феанора, Халадин вдалося врятуватися. Незабаром плем'я залишило Таргеліон і вирушило на захід, спершу в Естолад, а пізніше в ліс Бретиль. Халдан одружився, і він мав сина Халміра. Після смерті в 420 році Першої епохи володарки Халет, Халдан став правителем Халадин, правлячи до самої своєї смерті.
Халмір. Халмір був сином Халдана і мав чотирьох дітей: синів Халдіра та Хундара та дочок Харет та Хіриль. Халдір і Харет уклали шлюб відповідно з Глоридель і Галдором, дітьми Хадора з племені Мараха. Халмір був вождем Халадин, коли Моргот відновив війну з ельфами та їх союзниками Едайн, розпочавши битву Дагор Браголах у 455 році Першої епохи. Халмір прийняв у своїх володіннях лісу Бретіль втікачів з Дортаніона, залишки людей племені Беора. Незабаром більшість з них пішла до племені Мараха в Дор-Ломін. У 458 році Першої епохи Бретиль був атакований військами Моргота. Посли Халміра сповістили про атаку короля Доріата Тінгола, і той надіслав на допомогу людям військо на чолі з Белегом Куталіоном. Силами людей і ельфів орки були розбиті, але внуки Хадора, Хурін і Хуор, що виховувалися в Бретилі, зникли по ходу битви. Коли був створений Союз Майдроса у 468 році Першої епохи, Халмір також підготував своїх людей до війни, однак не він повів Халадин в битву Нірней Тарнойдіат, а його сини Халдір та Хундар. Сам Халмір помер протягом року на початок битви у 472 році Першої епохи. Халдір. Халдір народився 414 року Першої епохи у сім'ї Хальміра, вождя Халадин. Він був першою дитиною сім'ї. Ще до Дагор Браголах Халдір взяв за дружину Глоридель, дочку вождя племені Мараха, Хадора. У них народився син Хандір. У 472 році Першої епохи Халдір повів військо Халадин у складі союзу Майдроса на боці Фінгона на битву Нірней Тарнойдіат. Коли війська Фінгона, які передчасно атакували Ангбанд, були відкинуті, Халдір і майже всі його воїни загинули. Хандір – син Халдіра та Глориделі, чоловік Бельдіс, батько Брандіра. Після битви Нірней Тарнойдіат, в якій загинув його батько Халдір, Хандір став правити залишками народу Халадин у лісі Бретиль. У 495 році Першої епохи у землях Хандіра з'явилося військо орків, і він дав їм бій, але загинув, а Халадин відтіснили назад у ліс. Брандір, на прізвисько Кульгавий, син Хандіра і Бельдіс, сьомий вождь народу Халет. Брандір став вождем народу Халадин, незважаючи на своє каліцтво, був несправедливо вбитий Туріном Турамбаром. Біографія. У дитинстві Брандір став жертвою нещасного випадку, його нога виявилася зламана, і він на все життя залишився кульгавим. Крім того, він мав м'яку вдачу і не любив брати в руки меч, воліючи турботу про те, що виростає із землі. Але коли в 495 році Першої епохи його батько помер, Брандіру довелося стати вождем людей Бретиля. Під час його правління в 497 році Першої епохи в Бретиль потрапив Турін Турамбар, син Хуріна.
Туріна принесли в Ефель Брандіра на похоронних дорогах лісовики, яких той врятував під час атаки орків. Його знайшли без свідомості на пагорбі, де була похована Фіндуїс. І коли Брандір побачив Туріна, то чорна тінь лягла на його серці. Однак він дозволив Туріну залишитися у своїх володіннях, поки той не оговтається. Турін відмовився розкривати своє минуле і взяв собі нове ім'я – Турамбар. Він продовжував полювати на орків разом із лісовиками, що не подобалося Брандіру. Він вважав найкращим рішенням ховатися від ворога в тінях. Коли Турін приніс молоду жінку, знайдену під час полювання на орків, цілющі навички Брандіра стали знову у нагоді, щоб подолати її лихоманку. Вона не говорила жодного слова, тільки плакала, тому її прозвали Нініель. Хоча Брандір зцілив її і полюбив, серце Нініель було віддано Турамбару. У 498 році Першої епохи Турін попросив руки Нініель, але Брандір переконав її почекати, боячись Туріна. Нініель спочатку відмовилася від весілля, але в середині літа наступного року вона стала дружиною Турамбара. До третього року свого перебування в Ефелі Турін став фактичним вождем людей Бретиля. Настав кінець політиці приховування. Турін вів лісовиків у багато битв з орками. Цими діяннями він спричинив гнів дракона Глаурунга. Той покинув зруйнований Нарготронд і попрямував до Бретилю. Коли Турін закликав добровольців вийти назустріч дракону, Дорлас присоромив Брандіра, назвавши його боягузом, і сказав, що від ганьби Хат Халет врятує лише новий вождь. Брандір був підданий глузуванням. Після відходу Туріна, Дорласа і Хундора, Нініель вирішила піти за чоловіком. Всупереч благанням Брандіра, вона повела великий загін лісовиків до Нен-Гіріт, щоб дізнатися про долю трійці. Брандір, втративши повагу народу, зрікся свого титулу і зламав свою палицю. З любові до Нініель він узявся за милицю і меч і побіг за натовпом. Брандір побачив Нініель на Нен-Гіріт, де її затримав голос Глаурунга, що почувся на відстані. Брандір хотів відвести її в безпечне місце, але та поспішала знайти Туріна. Знову Брандір був змушений плестися за нею з усіх сил і наздогнав її надто пізно, коли Глаурунг розповів їй, що вона Ніенор, дочка Хуріна та сестра Туріна. Ніенор знову втекла від Брандіра, що кричав їй услід, і він не зміг зловити її, перш ніж вона кинулася у води Кабен-ен-Арас. Брандір був останнім, хто глянув у темні води, і з жахом відвернувся. Повертаючись до Нен-Гіріт, Брандір зустрів Дорласа. Розуміючи, що боягузливість останнього призвела до загибелі Нініель, він люто обрушився на нього. Дорлас хотів збити Брандіра з ніг, але загинув від його меча. Потім Брандір вирушив із звістками до людей Бретиля на Нен-Гіріт.
Вважаючи Туріна загиблим, він був уражений, побачивши його перед присутніми. Брандір розповів Туріну про смерть його дружини та правду про її походження. У люті Турін назвав його Клишоногим, оголив свій чорний меч Гуртанг, він же Англахил, і вбив Брандіра. Незабаром Турін зустрів Маблунга-мисливця, який підтвердив слова Брандіра. Турін біг геть і спитав у меча, чи той дарує йому швидку смерть. Меч погодився обірвати його життя, щоб змити кров Белега, вбитого випадково, і Брандіра, вбитого несправедливо. Харданг. Харданг походив із Халмір з будинку Халет. Він був сином Хундада, сина Хундара, і таким чином також був нащадком вождів по прямій чоловічій лінії, так само як і Брандір Кульгавий. Після смерті Хандіра, вождя Бретиля, Харданг спробував змусити Брандіра відмовитися від претензій на звання вождя на його користь, і багато людей підтримували його, вважаючи Брандіра нездатним до ефективного управління. Після смерті Брандіра, який був бездітним, багато хто з народу Бретиля воліли бачити вождем його другого двоюрідного брата, Мантора, але він походив з лінії вождів по жіночій лінії, і за традицією вождем був обраний Харданг. Проте, налякавшись, Харданг призначив Мантора командиром на Тейглінському переході, бо це було місце, де найбільше боялися нападу орків. Не встиг Харданг поправити й 2 років, коли до нього почали доходити чутки про повернення Хуріна. Харданг не любив дім Хадора, людей, якого не було серед його предків, а раніше його дратував факт неофіційного правління Туріна у Бретилі. Ось і зараз він не прийняв Хуріна з честю, більше того, образив його, підпавши під тінь прокляття Моргота, яке ніс на собі Хурін. Хурін же в гніві запустив у Харданга табуреткою, був узятий під варту і посаджений до в'язниці. Але справу Хуріна захистив на народних зборах Мантор, який красномовно звернув дії Харданга, що включали підмішування в їжу отрути Хуріна. Народ Бретиля повстав і в гніві спалив палац вождів. Харданг намагався втекти, але був убитий списом, який потрапив йому у спину. Мантор, володар народу Халет, був онуком Хірель із дому Халет. Його батьками були Мелет і Агатор, а братом Хунтор, який загинув у ущелині Тейгелена. Мантор був вождем північної спадщини Бретиля, частини лісу біля річки Сіріон, найближчої до броду Брітіах. Він був споріднений з домом Хадора і пишався цим, тому підтримував Туріна Турамбара. Після смерті Брандіра, який був бездітним, багато хто з народу Бретиля хотів, щоб вождем став Мантор, оскільки він походив з старшої гілки. Проте лінія його була жіночою, і за традицією вождем був обраний його троюрідний брат Харданг, що йшов по чоловічій лінії.
Харданг не любив Мантора та дім Хадора, і за його розпорядженням Мантор став командиром варти на Тейгелінському переході. Там нападів орків боялись найбільше. До того ж Мантор був безстрашною людиною з усього народу Халет. Серед його міцної дружини на переході були Форхенд, Авранг та Сагрот. Командувати вартою на Брітіах Мантор призначив свого головного зброєносця – Ебора. Однак Мантор хотів стати вождем, і коли Хурін повернувся до Бретиля і виявив, що його дружина Морвен вмирає, тінь прокляття Моргота, що йшла за ним, пробудила сплячі до цього амбіції Мантора. Він зрозумів, що Хурін прийшов з недобрими намірами, і використав страх, що оточував його появу, для усунення Харданга. Хитромудро трактуючи закони Бретиля, він скликав народні збори, де звинуватив Халет у знечещуванні гостя. Хоча Мантор мав велику природну турботу про куртуазність, цивілізовану поведінку та милість, тепер він використовував своє красномовство для того, щоб налаштовувати людей проти Харданга та його послідовників, головним з яких був Авранг. Це вилилося у спалення палацу вождів та вбивство Харданга. Мантор намагався зупинити народ, але його спроби виявилися марними. Народ хотів вибрати Мантора Халадом, але за 2 дні пізніше його самого застрелив Авранг, і таким чином, через тінь Хуріна, припинив своє існування будинок Халет. За цим пішла нова хвиля зіткнень на Обел-Халат, і врешті-решт Авранг був обраний вождем невеликої кількості людей народу Бретиля. Авранг. Авранг був молодим темноволосим чоловіком, невисокого зросту, але великої сили. Люди Бретиля не любили його, тому що, незважаючи на його доблесть, він був грубим та в'їдливим, наслідуючи приклад свого батька Дорласа. Проте Харданг, провідник Халадим, цінував Авранка і призначив його охороняти переправу через Тейгелін. Сказано також, що на момент громадянської війни у 501 році Першої епохи він недовго встиг побути на службі у Харданга. Коли Хуріна виявили непритомним у Хаут-ен-Елет, Авранг запропонував негайно його вбити, помстившись за принесені Хуріном нещастя. Проте Мантор, їхній ватажок, заборонив чинити вбивство, і Авранг усупереч наказам вирушив до Харданга з новинами. Коли Мантор і Хурін прибули в Обель-Халат, Харданг та Авранг спровокували Хуріна на напад. Харданг відправив Хуріна до в'язниці, Авранг же хотів негайно страчувати чужака. Він намагався застрелити Хуріна, але Харданг зупинив його до певного часу. Мантор відкрито виступив проти них і скликав народні збори, на якому люди Бретиля могли б позбавити Харданга влади.
Наступного дня Авранг почав розпускати чутки про темне минуле Хуріна серед Халадин. Під час народних зборів саме Авранг виступав за Харданга, але вмілою промовою Мантор зумів від чуток про Хуріна повернути до дій Харданга, і народ підтримав його повалення. Люди Бретиля того дня повстали, обложили палац Харданга і підпалили його. Авранг двічі намагався вбити Мантора, але обидва рази його стріла лягала поблизу вождя повстання. Авранг втік з палаючого палацу, але Харданг був убитий того дня. Через 2 дні Авранг нарешті вбив Мантора влучним пострілом, але нові хвилі повсталих увірвалися на Амон Обел. Йому вдалося хитрістю змінити бік, і його обрали новим вождем, поклавши край династії Халдада. Люди вважали Хуріна винним у руйнуванні Бретиля, і незабаром багато хто з них залишив опалені будинки. Авранг не був ні мудрим, ні вмілим правителем і не зумів зібрати народ докупи. Такою була історія дому Халет та його вождів. Дякую всім за перегляд. Побачимося у майбутніх відео.